Я бачу на цьому даху, ну то по-рагульськи нічого страшного, ну буває, але потече, коли буде весна і багато снігу тут стояти, може затекти. Але ці канали їх треба утеплювати. Оцей пінопластом, цей ватою, бо тут гарячий канал.
Тут на, на горищі, так?
Їх в будь-якому випадку треба утеплювати. Далі, тут немає на цьому горищі сквозняка. Ми під час вітру ми повинні тут сквознячок відчувати. Немає, бачите, все закрито. А вони ще так зробили, що там немає продуху в цей простір. Там тупо завалили на в лобову, уперли. Хоч контра є. В лобову уперли і все, нема там виходу. Тут сквозняк має бути. Флюгарки. Тобто, можливо, там з-під підшиви заходити повітря з тої сторони, з тої сторони. І тут в вентиляційні такі стояти витяжки. Хоча б тут чотири штуки або дві. Має бути сквозняк. Не можна так закупорювати, як зараз. Потім оце треба утеплювати в той парапетик. От. Він має бути знаружі, ми маємо бачити пінопласт ззовні отут. Нібито є. От. Потім це треба загорнути вату і аж до цього бетонного, до бетону. Це має бути утеплений ця стіна кусок. Ну це доробиться. Тут нема що казати, що там щось погане, що. Має упертися ватою. А шпільки є тут?
Да, да, да.
Плиту заходять, так? Да? Ну добре.
Да, да, да. Вони в